Е, так, мені представлятись для твого блога чи ні? Да? Ти мене вже знімаєш, хорошо.
І далі.
З цього моменту чи з начала?
Ні, з того моменту. Доброго ранку, Україна, всім привіт. Як я й казав, сьогодні в нас е, буде демоділянка від е, компанії е, Monsanto. Буде сімнадцять гібридів. Приїхав представник Артем. Клас. Працює, тут осталося на два проходи, розробилося бомбезно. Стас, уничтожитель дисків. Той, що ламає диски. <laughs> Всім привіт. Да. Зараз е, там, де в нас були кавуни, засипаємо тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Е, проходимо чотири прохода від пшениці, там є пшениця, покажу. І далі підуть е, гібриди. Будемо висівати по чотири банки. чотири, ну, чотири гіб... один гібрид в чотири банки і інший гібрид в чотири банки. Тому що мішки оці маленькі на демо, щоб менше їх вибирати, щоб вийшло так, що туди, ну і все. І вибрали туди, і вибрали, туди, і вибрали. Так, оце якось так, друзі. Ну та що, працюємо, перекидаємо зерно, просіваємо і починаємо сіяти демки. Доробляє клас, бо трішки не доробив учора в другий слід. Важкий коток іззаді, це, звісно, тема. Так. Ще раз два і я сію. Вогонь. Так, друзі, від пшениці чотири рази виходить, і відсіяли там з ворота, щоб коли приїхав комбайн, зібрав оці тридцять дев'ять тридцять дев'ять, з ворота відрізав, і вийшло чітко, іменно далі будуть, підуть ті гібриди, тому що е, кожен гібрид будуть важити. Так, вибираємо тридцять дев'ять тридцять дев'ять з банок.
І засипаємо гібриди. Так.
Доброго дня, шановні партнери. Мене звати Артем Погосян, я менеджер з технологій вирощування компанії Bayer. Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області, Решетилівському району. Позаду мене сівалка. На даний момент ми будемо сіяти кукурудзу, будемо сіяти нові незареєстровані гібриди для тестування в групі стиглості від СФАО від двохсот п'ятдесяти до двохсот дев'яноста, тобто середньорання група стиглості. В даній групі наш набір складає дев'ятнадцять гібридів, відповідно, два з них вже комерціалізовані, це Д К С тридцять шість нуль дев'ять та Д К С тридцять вісім нуль п'ять. Відповідно, у нас є дві потенційних новинки Д К С тридцять п'ять двадцять сім та Д К С тридцять сім дев'ятнадцять з ФАО в районі двісті п'ятдесят двісті шістдесят. І чотирнадцять гібридів – це гібриди, з яких буде відібраний один або декі два найсильніші гібриди, які в подальшому підуть в комерцію. Сьогодні висіваємо на даному полі, в нас обробіток ґрунту дискування. Попередник тут його немає, це цілина. Висіваємо шістдесят дві тисячі на гектар дану культуру. Добрива в нас є?
Не, без.
Без добрив. Тобто такі досить екстремальні умови для вирощування нашої кукурудзи DEKALB. Відповідно, в зоні нестійкого зволоження, так як Решетилівський район не є досить вологозабезпеченою зоною. Да, тому зараз починаємо свій посів.
Процес. Саме засипання довіряють мені. <laughs> Да, розпаковка.
Розпаковка!
Чотири гібрида в одну банку, чотири в другу. Якраз виходить так, що в один край і нічого не лишається. Трішки висипаємо уже на землю, а що робити? Тому що сіяти треба. Час, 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 всі кудись спішать. О, все. Так. І, до речі, помилилися. Е, сіємо не по цілині, а по соняшнику. Попередник. А перед соняшником були бешені бур'яни. <laughs>
Таке.
Ось дивіться, друзі, як треба працювати з ядами чи із сіменами, бачите? А ми завжди нехтуємо своїм здоров'ям.
А не так, як ми любимо.
Да. А ми розказуємо завжди гарно, а робимо все одно по-своєму. Так, провертай, Стас, колесо. Випадає дві зернинки. Оп, все. І поїхали. І казав чи не казав, шістдесят п'ять тисяч буде. Точніше, вон, дивіться, шістдесят чотири і три. Не шістдесят два. Трішки густіше. Так. П, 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 ручничок. Так, заключили. Маркер, маркер на мазі. Все, вперед. І відразу сіє. Не знаю, мені моноколесо набагато краще подобається, ну, дужче подобається, чим храповики. В рази. Так, друзі, ну а потім доїхали до краю. Просто вимикаємо вакуум, щоб зерно ізсипалося з диска. І просто залишки висипаємо додолу. Їх лишається тут зовсім трішечки. Хотіли і по вісім рядків сіяти, але ну всі спішати. Я спішу, хочу ще сьогодні соняшник посіяти. І представники Монсанто спішать. Ну, всім, всім кудись спішать. Весна. Комусь бризкать, комусь ще щось там. Отак, стук-стук. Щоб усе сипалось, відкрив. Ще раз стук-стук. І назад. І назад. І туди. Отакий, друзі, процес. Показую, як є. Ніхто там дуже не грається. Раз-раз і вперед, раз-раз і вперед. В плані гібридів е, е, питав я Не всі гібриди можна показувати в Ютубі. Є гібриди, які проходять випробування, і не факт, що вони будуть в продажі. Ну, а є ті, що вже перевірені, які будуть в продажі на сто відсотків. І це мені дає пояснення тих демок. Коли я їду, є демки, а табличок немає. Тобі ж е, сіють люди демки, тільки вони знають, що там росте, і вони вже дивляться, як реагує, ну, той чи інший гібрид при даних умовах, в одинакових е, умовах, як кожен реагує. Ну, отак. Все, друзі, закриваємо баночки і вперед. Так, друзі. І останній у даній лінійці, який в нас гібрид?
Д К С тридцять вісім нуль п'ять. Це минулорічна наша новинка, який вже ну, досить таки серйозне місце займає на своєму ринку. Один із найтоповіших гібридів в даній групі стиглості ФАО двісті вісімдесят. Ним ми завершуємо сьогодні даний посів.
Як ото ленточки перелізають, знаєш. Та-дам!
Ось хтось перерізав та не закрив.
А то, а то Стасові дізлайка. Ну, Стас забув позакривати ці. Одні двойки.
Чуєш? Стаса видаляємо з підписки.
<laughs> Насіння як золото. А... Ага, іди. Подивися, що ти наробив. То ще не бачив. Ну що, коментуй.
А що коментувати?
Забув закрить.
Наші діла йшли хорошо, но не зовсім.
<laughs> Ну та що, друзі, на цій веселій ноті закінчується, е, закінчуються демки Монсанти, дев'ятнадцять гібридів, як ви чули. Е, повторюся, шістдесят чотири тисячі, попередник соняшник, гоне сто вісімдесят метрів. Е, ну і все, посів без добрив. Будемо спостерігати. Е, тут стоять, є, ще зараз покажу, отакі таблички.
Ми вже не бачимо.
Бачите, та-дан-дан-дан-дан-дан.
Так там. Ставте лайк, підписуйтесь, як канал називається.
Олександр Петрович, так і називається.
Олександр Петрович, канал Олександр Петрович. Все буде DEKALB.
Ну а далі, друзі, будуть е, тут е, таблички, ну вже великі, із назвою гібриду.
Обід приїхав. По традиції Руслан нас балує.
А я.
<laughs>
Кто работает, тот и кушать должен хорошо.
Да.
Всім приємного.
Так. Да, спасибо. Чи дякую. Також у нас загубили
Саня, а що з колесом?
диск. А що з ним? Зі?
Перше, диви, підпущено. Чи що ти так став?
Та то так став, там вище, а там нижче.
А.
А може не і циліндри на різній висоті. Що ти мене так злякав?
Та я, я дивлюся, думаю, не дай Бог.
<laughs> Було розсипалось, друзі, були там стояли звичайні підшипники. Не було в нас конусних. А зараз поставимо такі, як слід. Помажемо все і все буде чітко. Так що всім, хто вечеряє, приємного апетиту чи обідає. Так, ну та й що, друзі, закінчився сьогодні наш робочий день. Досіяли ми Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. В принципі, Кроносу два сліди висушив землю. Посіяли все в сухе. В надії, що будуть опади. Ну і опади зараз йдуть. Невеликий дощ, чи промоче він до насіння, чи воно зійде. Ну, не знаю. Покаже тільки час. Ділянка біля мене зовсім рядом. Будемо періодично їздити, спостерігати. Маленькі таблички там із назвою гібридів є. Так що це так. Ну, відверто кажучи, як я і казав, просили показувати іменно назви гібридів, просили показувати не всі. Тому що є, які тільки ну, які проходять випробування, які ще не на реалізації. Ну, це так. Позвоню до Артема, перепитаю ще раз в процесі, що можна показувати, що не можна. І те, що можна, <laughs> звісно, покажу. Якось так, друзі. Все, друзі, всім пока, на зв'язку. Е, завтра будемо сіяти нарешті саксон.
Без обробітку будуть, е, планував Кроноса, ну після того, як побачив, як е, висушився ґрунт, у нас є просто шанс, що ми достанемо до вологи. Ми закоткуємо ка зе ка, посіємо і внесемо ґрунтовий. У нас буде проблема більше всього, що тільки з падалішньою кукурудзою. Це так, бі-, ну, більшість всього. М, Ну і все, все вам розповім. При посіві сак-, чо-, саксон, чому опять саме саксон, чому там не інший якийсь купави, не оме там і все. Е, друзі, всім пока. Все в наступному відео. На зв'язку.